Запрошуємо вас взяти участь у мітингу єдності. Єдності українського народу, єдності української нації, єдності українських жашківчан в боротьбі проти агресії Російської Федерації на сході України. Сьогодні наша Україна продовжує жити в стані війни, продовжує жити в тривозі. В Україні знаходяться війська сусідньої держави. І ми сьогодні маємо об'єднатися, шукати рішення, проявити свою громадянську свідомість.
В неділю, 13 квітня, я була присутня на вшануванні героїв Холодного Яру. З року в рік в урочищі Холодний Яр відбувається вшанування повстанців, і цей рік також не є виключенням. Особливу увагу було приділено найновітнішим повстанцям України – Небесній Сотні. В хуторі Буда за 200 метрів від тисячолітнього дуба Залізняка відкрили перший в Україні пам'ятник Небесній Сотні. Цього року вперше в історії офіційна влада не лише посприяла проведенню вшанувань, а й сама в особі голови обласної адміністрації Ткаченка Юрія Олеговича та голови обласної ради Коваленко Валентини Михайлівни поклали квіти до пам'ятників та могил загиблим героям України. Делегація з нашого району також була присутня на вшануванні цих героїв. Хоч погода не сприяла святкуванню, але люди прийшли набратися духу свободи, духу боротьби проти агресора російського. Я закликаю всіх нас бути напоготові, тому що в країні надзвичайно велика біда. У нас в країні, можна сказати, почалася війна. Повинні єднатися для того, щоб пліч-о-пліч стати на боротьбу за нашу землю. Слава Україні!
Героям слава!
В нашому уявленні війна – це бомби, це танки, це мародерство, гвалтування. Війна вже йде на території України. Будь-яка війна має ряд складових. Серед них не лише активні військові дії на території, це ідеологічна обробка населення, це деморалізація війська і того ж населення, це диверсанти. Я не побоюсь того слова сказати, що війна почалася не місяць, не два, не три тому. Декілька років підряд активна дія нашого північного сусіда проявлялася в тому, що, починаючи від перших осіб держави до Районних практично військових формувань проводилась робота на те, щоб вони були не готові до активного супротиву проти агресора. Сьогодні ми бачимо на східних кордонах України, що ця агресія набуває апогею. Ми не хочемо просто паніки. Що таке паніка? Паніка – це відсутність інформації. Інформація повинна доходити до населення і перш за все від керівництва держави. Якщо ми маємо цей резерв часу, а ви знаєте, що в цій напрузі, в активній напрузі ми вже місяць-півтора, напевно, потрібно робити все для того, щоб громадяни, люди були готові зробити те, що вони можуть зробити. Я не закликаю до того, щоб ми взяли всі зброю, оскільки нею потрібно вміло користуватися. Але кожен повинен прикластися в міру того, що він може. Чи зброєю, чи без зброї, чи активною позицією, роз'яснювальною роботою, матеріальною допомогою, що в принципі відбувається.
Україна – це мир і свобода. Що Україна – це єдина держава, і ми сьогодні станемо на її захист. Путін на протязі багатьох років указував нам, що робити, вступати нам в НАТО чи ні, вступати нам в ЄС чи ні, яка в нас повинна бути мова. Сьогодні він говорить про федералізацію країни нашої. Але, шановний пане Путін, ми самі розберемося в своїй країні, а ви наведіть лад, будь ласка, в своїй. Сьогодні вороги стоять уже не десь на кордоні. Вони зайняли наш Крим, вони сьогодні тероризують Донецьку область, вони підуть далі. Вони озброєні. А ми з вами маємо в руках свою конституцію, маємо закон, маємо слово на сторожі нашої держави, маємо гарячі серця, які б'ються в унісон із нашою країною. І мільйони таких маленьких сердець більше 4 місяців назад об'єдналися в одне велике серце на Київському майдані. І воно побороло бандитську владу. І сьогодні, я думаю, що ми, об'єднавшись, разом поборемо і російського агресора. Ми не допустимо його сьогодні на нашу землю, на нашу Жашківщину.
Ми не допустимо випадків засланих козачків, які вже пробують прориватися в Жашківський район. І я говорю це не голослівно, це є документально підтверджені факти. Тому я закликаю вас, шановні люди, не сидіти по хатах, не плакати перед телевізором, не переживати перед телевізором, а записуватися в загони самооборони, записуватися, об'єднуватися і ставати на захист держави. Якщо потрібно робити сьогодні блокпости, то ми будемо їх робити. Якщо під'їдуть танки і БТРи, то ми, взявшись за руки, станемо разом. І нехай попробують поїхати на мирних і неозброєних людей. Ми переможемо їх своїм словом. Якщо хтось колись каже, що ми крикуни, то вибачте, в мене в жінки є основна зброя. Це моє слово, яке я на протязі багатьох років доношу. І сьогодні ми, беззбройні люди, взявши слово як головну зброю, взявши своє гаряче віддане серце, українське серце, ми захистимо нашу Україну.
Служба безпеки Черкаської області, інформація. Російські диверсанти мають завдання вбити кілька сот українців, після чого відбудеться збройне вторгнення російських військових, які мають завдання вбити кілька сот українців, після чого вести війська на територію України. Про це розповів на брифінгу один з керівників контррозвідки СБУ Віталій Найда. Головною метою дії диверсантів та спецпідрозділів на території України є максимальна дестабілізація ситуації, заявив він. Більше того, перехоплені переговори свідчать, і мені прикро про це чути, що країна, яка декларувала себе братньою, ставить перед своїми спецпризначенцями мету пролити кров на вулицях наших міст, сказав він. Задокументовано переговори, які свідчать про те, що треба вбити 100 або 200 людей, після чого через 1,5 години на території України з'являться танки БТРи російської армії, додав він. Найда вчергове підтвердив, що диверсії на території східних областей зчиняє, зокрема, 45-та окрема гвардійська розвідувальна бригада, що дислокується в місті Кубинка Московської області. Закликаю всіх, хто бажає, записуватися в самооборону для захисту нашого міста. Значить, вже поступила інформація, <clears throat> як я вам вже говорив, дзвонили до мене із Умані, ми тримаємо зв'язок Лисянка, Умань, ну і ще там є райони, <clears throat> що у нас будуть створені блокпости.
Голова обласної державної адміністрації Ткаченко розробив і презентував
Програму «Будуємо нову Черкащину». В пунктах цієї програми є люстрація, очищення Черкащини від прислужників режиму Тулуба і Януковича і формування громадської думки. Другий пункт. Працюємо прозоро під контролем громади. Третій пункт. Разом з громадою долаємо корупцію. Четвертий пункт. Мобілізуємо сили на захист рідної землі. Забезпечуємо спокій громади. П'ятий пункт. Усунемо перешкоди для розвитку бізнесу. Шостий пункт. Відтворюємо Черкащину як духовний центр України. І сьомий пункт. Відновлюємо справедливість, зменшимо витрати на владу, забезпечимо соціальні гарантії. Ця програма дії семи пунктів розрахована на 3-5 місяців.
Політики наші, лідери політичних сил мають забути свою передвиборчу риторику, а робити все для того, щоб наша держава єдналася. Ну, Україна, вона така, яка вона є. Є Західна Україна, є Центральна, є Східна, так як і наш Жашківський район. Якщо люди в Жашкові, якби ми ніби однакові, але в Скибині одні, в Кривчунці другі, в Вороному треті. Ми, в принципі, то різнимося, але ж ми об'єднуємося одним, своєю нацією, Україною. І для того, щоб наша держава була, ми знаємо історію, що дуже і дуже багато життів покладено на те, щоб держава наша була незалежна. Ну невже не можна знайти якихось підстав політичного компромісу і припинити цю агресію?
Коли вбивають, коли відкрито говорять, що немає чого з ними церемонитися, з цими хохлами, треба стріляти, треба бити на пораження, на враження. І це відкрито говорять. І коли наша міліція, коли наші солдати українські на цю армію, якої ми, весь народ український здавав гроші для того, щоб дійсно підтримати, і ми бачимо бездіяльність уряду, бездіяльність Верховного командування нашої армії. Невже ми можемо спокійно дивитися на це все і споглядати? Йде констатація фактів. По телебаченню ми бачимо. Так, це кримський сценарій. Так, за таким самим сценарієм, от ті самі зелені чоловічки, хоча які там вони зелені чоловічки, це російські солдати-спецназівці, добре вимуштровані, озброєні до зубів, жорстокі. Таку саму жорстокість ми бачили в роки Великої Вітчизняної війни. То були гітлерівці, а зараз путінці прийшли на нашу землю.
І ми спокійно, нібито спокійно, так здаємося, тобто не ми, а ті, до кого вони приходять. Міліція піднімає руки вгору, без будь-якого спротиву здає будівлі, здають адміністрації, а деякі керівники Донецької області, Луганської волають, ті, хто за Україну, волають: допомагайте, робіть щось, присилайте когось, ми ж не можемо самі справитись. Ні, йде із запізненням. Вчора прозвучала інформація про те, що вже в Київ приїжджають російські, ну, вони в цивільному, але вони збираються. Вони нелегально пересікають наш кордон без будь-яких ознак, ну, паспортів, там ніхто їх не перевіряє, ніхто з ними ніякої дії не вчиняє. Коли мер міста Шпета, коли вона виступила за Росію, за приєднання, і їй почали кримінальне розслідування проводити прокуратура, вона різко змінила риторику. Отже, є впливи, є дії, коли проти тих людей, які проголосили Донецьку республіку, також відкрили кримінальні справи. Вони різко змінили своє відношення вже і свої плани. Вже вони Донецької республіки не захотіли. А тепер, коли не притягнули ні до якої відповідальності їх, вони знову проголошують про те, що потрібна Донецька республіка.
У нас є громадські формування, чотири, включаючи і народну самооборону. Я думаю, ми спільно об'єднаємось, проведемо нараду, щоб спільно діяти, координувати. Але я хотів би ще одне сказати. Давайте не забувати, можливо, на сьогодні тут блокпости ще рано ставити, а завтра вже потрібно їх буде. І ми будемо готові до цього. Але сьогодні ми працюємо, кожен виконує свою роботу. Підприємці, службовці, ще якісь працюючі. Давайте робити свою роботу якісно і в рамках чинного законодавства.
Ми зараз є свідками того, як наша колишня влада, партія регіонів на чолі з Януковичем, зробила все для того, щоб здати Україну Росії. Вони планували здати її у 2015 році, коли закінчаться повноваження президента. Євромайдан пошкодив, і центром Євромайдану стали істинні патріоти, які відстояли європейське майбутнє нашої України.
Ми програли інформаційну війну, тому що на Сході Євромайдан підтримували одиниці. І в Криму підтримували одиниці. Вони не розуміли, що таке Європа. Вони зазомбовані російською пропагандою, якраз боялися бендерівців, боялися фашистів, боялися терористів. І ось я хочу сьогодні сказати, що якраз насправді Бандера – це герой України, якому було 23 роки, і він в 1934 році гордо сказав, що я українець і я хочу, щоб моя Україна була вільна і незалежна. І сьогодні я хочу на мітингу зачитати вірш Мирослава Вересюка, якому 13 років. Гадаєш, ти мене образив, коли бандерівцем назвав. Скажу тобі на це одразу, я ним не був, а тепер вже став. Сприймаю це як нагороду, звання присвоєне за те, що сином став свого народу, любові почуття святе. А ти мене за що? За цю любов оскаженіло ненавидиш? Не я до тебе, ти прийшов на мою землю і тут гидиш. Іди подальше від гріха, моє терпіння не безмежне, нехай святиться у віках в боротьбі здобута Україна. Написати звернення від жителів Жашківського району до виконуючого обов'язки президента, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра України з вимогою рішучих дій у захисті суверенітету і незалежності України. Друге рішення – провести у Жашкові ланцюг єдності для того, щоб залучити маси, які живуть на території Жашкова, для того, щоб об'єднатися в боротьбі із агресією і сепаратизмом. І ми хочемо всім побажати учасникам самооборони успіхів в боротьбі із сепаратизмом і агресією у Жашківському районі і в Україні в цілому. Слава Україні!
Агресія, агресія. Треба нам воювати, треба проти них. Треба збиратися, єднатися. Так.
Не треба так собі спокійно вести себе. Те, щоб активність була.
Зустрічі, оці, що відбуваються у нас, дуже позитивно. Я рад. Мені вже багато років, але через мене пройшла війна. Я був не раз під пулями і знаю, що таке війна. І нікому не желаю, і не хотів би, щоб опять мої очі бачили смерті на глазах. Це все бачу. Другого такого я не хотів би, щоб це повторилося з нашим народом. Хоч мій возраст у мене такий, я все одно, що зможу внести якийсь вклад, я як покладу своє тіло і душу, отношусь з болістю і з болью от это в серці і переживаю дуже за нашу неньку Україну. Дуже переживаю. Хотілося б миру, хотілося б, щоб люди жили гарно, от, хотілося б, щоб вибори пройшли хорошо, избрати нормального президента нас і щоб почалось нормальне життя.